І всім привіт, друзі! Ви на каналі We are Players. І сьогодні ми будемо грати Fortnite Solo Рейтинг. Ой, не рейтинг. Звичайно. М, Так, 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 так. <clears throat> Ну, якась була обнова сьогодні, але не знаю, що окрім задану краша. Вот, краш. Не знаю, що додали. Я серйозно, не знаю, що додали. Знаєте, напишіть в коментарях. Шви- Вже скоро кінець сезону, я тому дуже радий, я чекаю нового. Напишіть в коментарях, якщо ви теж дуже сильно чекаєте нового. Так, угу, угу. Так. Так, я тут типа десь бачив, але це на мілісекундочку. Ну, типа кроки показували. Опа, тепер ви знову показували, ви бачили, от. Я йду туди. Так, відкриваємо двері. А боже, нафіг мені такі корки здались. Вже мінус один. Так. Якщо ви чули якісь такі звуки, то, то не бійтеся, то мій брат чуть е, катку не слив.
Опа, десь тут ще один є. Собакен. О, у нього ПП гром є. Імба.
Собаки, собаки.
Та Собакін, пофіг став. Я його буду називати Собакен. Собакент. <laughs> Це, коротше, собака, це мій кент. Синя бомба! Ой, я йду на файт. О, то став тепер вбив одного. <laughs> Не бійтесь, це просто акторська гра. Да, що в мене за aim з піхотки?
Конечно, квадратний прицел.
<laughs> Сто процентів. Так, вже є чотири кіла, це нас- насправді імба.
Суперовий, я б сказав.
Да, це суперово, як мій брат каже.
Який собакен?
<laughs> Собакент. Опа, тіпок.
Мене тут і вбили.
Може, ми в одній касі були, Остап?
Ні, мене вбив футболістка. І тим більше той сундук був облутаний.
Ну так той сундук тут теж облитаний. Ау! А! А! Друзі, допоможіть лайком, будь ласка, якщо я зараз виживу.
Він тут! А, ні! Help, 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 help! Я чудом вижив, друзі.
Ага, я тобі зараз така зі снайпер в бошку.
Угу. У нього не снайпа, піхотка, він мені в голову з нею дав.
Ну, то все одно дасть тобі тобі сорок п'ять хвилин.
Може, Чубаку спасти?
Ага, хілку дасть.
Та, таке може бути.
Мало, він більш...
Тут тип на моцику. Мене low H P, який моцик?
Чубака більш відсотків дасть арбалет.
Е, Ну да. Боже, поки може в кустиках посижу. Тут fight, я без H P.
Все, я мовчу.
Добре. Ой, ні, ой, бляха, ой, бляха. Оце мені не фартить зараз. Ой-ой-ой. Він сюди зайшов, ну це просто бомба. Та ну, невже це цей тип з велі... А! В нього аптека була! П'ємо, їмо її, бляха. Яке то спасіння було зараз. То помпа зарішала, то помпа. То все помпа. О, по снайпам. Квадратно, не пофіг. Боже, я подумав, що це тип. Я оце, боже, багато раз можу перепутати. М. Якщо, ну, наприклад, грають дуо, тріади, тріо, то я можу це перепутати з тим, з нокнутим типом. Я в шоці, що той тип з великих врат не пішов за мною.
Що?
Я не за себе.
А що ти сказав?
Та дивись, я думав, я в шоці, що той тип е, з з великих врат не пішов за мною.
А, все, я мовчу тепер точно.
Добре, мовчи. А, боже, зараз спасу Чубаку, я думав, це тип. Все, я спас Чубаку. Ауч, хто де? Батіха. Що в нього за всю ігру сірий дробаш?
У мене один патрон на снайперку. Бро, скинь патронів. Нафіг мені твій арбалет здався. Патрони! Маєш патрони? Зараз попрошу. Почекай. Чубака. Чубака. Ой. Бляха, де патрони? Тут тип. Та Чубака, ти мене зараз палиш. Та боже, фул хп, тільки снайпа на один патрон. Надіюсь, це тип ботик. Ботик, ботик, ботик. Чубака до мене. Фас, фас, фас. Що ти з роду собаку людей? Чи волосатих людей, які ніколи під пахи не бриють? Ну от добре, що патрони, я поняв, що ти скидаєш. Бо я тебе перший раз за всю ігру, коли ти появився, перший раз тебе приручив. А мечом один раз тільки користувався. Меч фігня, друзі. Так, друзі. Топ двадцять чотири. О, може в тої шлюхи щось попросимо. <laughs> Що ти смієшся? Це не смішно. <laughs> А да, сто процентів.
Ти стерва.
Ютуб не бань. Та спринт закінчився, ні! В мене спринт! Чубака, ти придурок! Чубака, ти кусок дебіла якогось! Ти вмер в вогні! Ай, так інсман, френдс! Ну хоча б аптека з тебе випала. Я, за, я, я ніколи до тебе на похорони не прийду.
Ти вмирай.
Даш банку, даш банку. Не даш. Що ти на дуелі даєш? Та пішла ти в жопу, стерва.
Говорить. Опа, друзі, тут тип. Це той банан, якого я на спавні бачив. Так і знав, що він мені ще за ігру попадеться. Так, друзі. А, це не Чубака? Я думав, це Чубака! У нього дуже мало хп, так як і в мене. Ні, друзі! Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви були на каналі We are Players. Всім па-па-па-па!